В ефірі програма «Ваша свобода». З вами, шановні слухачі, ведучий Олександр Лащенко. Вітаю вас. І сьогоднішня тема програми «Путін, Янукович, ЄС і Сполучені Штати. Хто кого переграє до Вільнюса?». Ми спробуємо це з'ясувати з гостем студії Радіо Свобода. Ним є політичний експерт, директор Агентства моделювання ситуацій Віталій Бала. Вітаю вас, пане Віталію, в нашій студії.
Доброго дня.
І з хвилини на хвилину обіцяв також приєднатися до нашої розмови ще один політичний експерт, ще один учасник нашої програми, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко. Сподіваємося теж на його участь у «Вашій свободі». І сподіваємося на вашу участь, шановні слухачі. Якщо ви зателефонуєте до нашої студії за телефоном 490 29 05, код Києва, теж нагадаю, 044. Маєте змогу поставити своє запитання гостям нашої студії, висловити свою думку стосовно теми, заявленої у програмі. Ну і передусім, привід для нашої розмови очевидний. У Верховній Раді вкотре намагається сьогодні знайти компроміс у питанні так званому Тимошенко. Саме сьогодні депутати не підтримали порядок денний на 19-22 листопада, і спікер Володимир Рибак звинуватив опозицію в небажанні ухвалювати законопроект, який би дозволив виїхати на лікування за кордон ув'язненому колишньому прем'єрові України Юлії Тимошенко. А як заявив Радіо Свобода народний депутат від «Батьківщини» Олександр Турчинов, опозиційні фракції не проголосували за порядок денний, бо закони про євроінтеграцію не потребують повторного внесення до нього. Опозиція вимагає негайно голосувати закон про звільнення Тимошенка, наголосив Турчинов. Політичне рішення щодо можливості лікування ув'язнених за кордоном має бути в рамках закону і не для однієї людини, заявив також сьогодні генеральний прокурор України Віктор Пшонка. За його словами, у світі немає жодної держави, де діяв би подібний закон, і Україна перша хоче прописати такі законодавчі норми. Про це ж заявив у коментарі Радіо Свобода член робочої групи з підготовки законопроекту про лікування засуджених за кордоном, депутат партії регіонів Володимир Олійник.
Тільки по Конституції, а це значить, ми не можемо створити механізми, щоб дозволили особам, які вчинили злочини, уникнути відбування покарання, і ми не можемо зробити закон під одну особу. Ми повинні це робити під проблему. Проблему лікування осіб за кордоном, якщо є така потреба і нема відповідних застережень.
І, принаймні, на цю хвилину робоча група, яка працює над законопроектом щодо лікування ув'язнених за кордоном, так і не змогла узгодити єдиний документ. Отже, я звертаюся до наших гостей, приєднався до розмови і пан Олександр Сушко. Що це все означає, ці всі останні події? Не лише сьогоднішнього дня, на цю хвилину, а й взагалі останніх, можна сказати, тижнів. Безвихідь, зрив підписання асоціації у Вільнюсі. Чи просто президент Віктор Янукович веде таку політичну, дуже складну політичну гру, метою якої є саме не зрив, а підписання угоди. І при цьому він намагається просто досягти даної мети на власних умовах. Пане Бала, от вам першому надам слово.
Дякую. Ну, дуже багато існує зараз різних тлумачень, чому така поведінка, але всі сходяться, як на мене, в одному, що Ця поведінка, вона дає можливість нашим і партнерам, і опонентам, я маю на увазі Україні, вважати Україну непередбачуваною, непрогнозованою країною, і це є дуже сумно. Бо можна все, що завгодно, любі теорії намалювати. З моєї точки зору, питання достатньо просте. Віктор Янукович не хоче так чи інакше вирішувати питання Юлії Тимошенко. Тому ми пам'ятаємо, як він в свій час перекинув цю проблему на парламент, коли зверталися до нього стосовно акту помилування. І ми бачимо, що в парламенті воду ту товчуть вже не один тиждень і нічого не вирішують. І я думаю, що він навіть сподівається підійти до певної межі, коли вже Європі не можна буде відійти назад і спробувати таки підписати, як ви правильно сказали, на своїх умовах цю європейську угоду з Європейським Союзом, тим більше, що достатньо кон'юнктура на сьогоднішній день добре склалася.
Для себе Януковича.
Саме для Януковича, безумовно, безумовно. Але я думаю, що це може завершитися і повним фіаско. Тобто, щоб не перейти ту межу, і мені тоді важко уявити, як він буде себе почувати, я маю на увазі президент України, коли в нього зіпсуються стосунки не просто з Брюсселем.
Ризикована гра, на ваш погляд, так, з боку Віктора Федоровича.
Брюссель – це столиця Євросоюзу, а там 28 країн, є 28 столиць. І це треба розуміти, це набагато серйозніше, ніж здається. І з Москвою не самі кращі у нас стосунки. Я думаю, що і Вашингтон в цьому випадку також, м'яко кажучи, буде відноситися до президента, який зірвав,
Ну, до речі, за сьогоднішніми даними, Сенат Сполучених Штатів виступив із заявою випустити Юлію Тимошенко.
прийняв, ну, вони не просто виступили, вони проголосували резолюцію стосовно якраз Тимошенко.
Так.
І питання Тимошенко звернулися до своїх друзів, європейців, до Євросоюзу, щоб вони як з важливою мовою, так, вирішення питання Тимошенко пов'язати з підписанням політичної асоціації. Це дійсно сьогодні от Сенат Сполучених Штатів Америки таку резолюцію проголосував.
Тобто, якщо не буде вирішено питання Тимошенко, сподіватися на підписання угоди про асоціацію у Вільнюсі не доводиться, на ваш погляд.
Ну, мені важко уявити, що канцлер Німеччини Ангела Меркель так от візьме і змінить свою думку, тим більше ми знову ж протягом останнього тижня неодноразово чули заяви міністра закордонних справ Німеччини, де він якраз підкреслював важливість вирішення питання Тимошенко.
Пане Сушко, як ви вважаєте, справді Віктор Янукович веде от таку багаторівневу гру, і намагаючись насправді підписати все-таки угоду про євроасоціацію, але суто на власних умовах передусім. Чи він намагається зірвати підписання такого документа?
Насправді дуже важко відповісти на це питання, тому що його для себе не вирішив ще сам Віктор Янукович. Він розглядає обидва варіанти, як підписання, так і зрив. Але і то, і те, і той, і інший варіант повинен відбутися з його погляду так, щоб забезпечити найкращі умови насамперед перекладання відповідальності на когось іншого, на Євросоюз чи на опозицію, на Тимошенко.
І також, щоб це не підписання певним чином продати тому, хто готовий за це платити. Тобто, якщо не підписання, то щось навзамін. І саме тому ведуться переговори з Росією. Але на сьогодні, знову ж таки, рішення не прийнято, тому зберігається цей простір для маневру, який засвідчує, що, в принципі, для Віктора Януковича не є ключовим підписання чи не підписання угоди. Для нього ключовим є, чи складуться після Вільнюса умови, які будуть сприяти подальшій консолідації влади і кращим стартовим умовам для переобрання, яке він планує в 2015 році.
2015 рік.
Тобто, от, власне, яка ситуація буде кращою з точки зору цієї стратегії, ту він підсумково і вибере, навіть якщо це буде ціною серйозної кризи у відносинах з Європейським Союзом. А підписати він також готовий, але я абсолютно згоден, на своїх умовах. Причому, що найгірше, що ці умови ніколи чітко не виголошувалися. Навпаки, він давав європейській стороні неодноразово давав зрозуміти, що він хотів би розв'язати саме ці проблеми, включно з проблемою Тимошенко. І тепер, коли він цього не робить, його сприйматимуть не такого політика, який твердо стоїть на своїй позиції, а політика, який не дотримується своїх обіцянок. І, власне, тому очолювана ним країна є дійсно непередбачуваною. І тому, власне, саме не через Тимошенко в підсумку, а через непередбачуваність політики української настане та криза, яка може настати після Вільнюса.
Хоча все-таки от на цю хвилину, на сьогодні, 19 листопада, коли ще скільки, 9-10 днів залишається, так, до саміту у столиці Литви, не можна нічого не виключати. Так я розумію думку вас обох. Так, пане Віталію?
Ну, в принципі, навіть прозвучала заява
Можливо, навіть під самісінький саміт
речника Кетрін Ештон, що, в принципі, не є обов'язково підписати асоціацію саме вже на Вільнюсі.
буде ухвалено позитивне рішення. Навіть уже і після розглядається. От.
Навіть вже такі заяви пішли. Тобто Європа показує, що на неї якраз не вдасться звалити відповідальність, що вона не хотіла цього підписання. Це треба розуміти. І я би все-таки, напевне, не перебільшував оту от стратегію президента Віктора Януковича, що він дійсно так от це серйозно над цим замислюється, як йому знайти чи не знайти ті можливі для нього найсприятливіші умови після Вільнюса. Да, дійсно, він хоче себе комфортно почувати, але от якихось стратегічних речей, я думаю, там нема, все відбувається на рівні певних рефлексій. Тобто, я б навіть сказав, певного якогось хаотичного руху. Навіть ця от мовчанка, де президент мав би сказати своє слово, воно говорить про те, що дійсно, от, по великому рахунку, я так чомусь думаю, він просто дійсно реально для себе не вирішив, Що для нього буде краще. Я не вірю насправді в те, що після того, коли він не підпише асоціацію, що Москва щось нам дасть. Пообіцяти до непідписання можна все, що завгодно, тим більше, коли перемовини відбуваються кулуарно і про них ніхто не знає, про зміст цих перемовин.
Про місце проведення навіть.
Навіть помічників не було на зустрічі, так?
Так.
Тобто, як потім можна вийти і сказати, нам це обіцяли, нам зараз це не дають.
Ну, зрештою, Москва будь-які обіцянки вона зажадає підкріпити певними кроками до Митного Союзу, ні?
А який сенс з точки зору... Ні, який сенс з точки зору національних інтересів Росії після того, коли Україна не підпише, от намагатися якось забезпечити інтереси України чи президента Януковича? Навіщо? Який сенс? Навпаки, вони можуть віджати по максимуму все, що потрібно саме в інтересах національних інтересів Росії, але не України. Це також треба розуміти. Тому оці всі дії, які от зараз відбуваються, мені якраз і видається, що нема насправді от розуміння тих негативних наслідків, які можуть бути. Бо я пам'ятаю навіть, коли затримали, заарештували Тимошенко, я також питав самих там високопосадовців на той момент в Україні, кажу, а ви навіщо це зробили? Ви наслідки якось порахували? Чим то може? А мені відповіли, а ми, от конкретно ми, ніякого відношення до цього не маємо і не знаємо, навіщо це було зроблено. І я думаю, зараз приблизно така сама ситуація і на рівні самого великого бізнесу, і тих же високопосадовців, які також не розуміють, чому і яким чином буде себе вести президент до цього саміту у Вільнюсі, і яким чином потім ця ситуація буде розв'язана. От я на 99% впевнений, що ніхто не знає з представників влади, чому саме зараз така поведінка і чим вона завершиться. Напевне, я погоджуюся, що, напевне, що Віктор Федорович ще не знає, яке він прийме остаточне рішення.
Сам для себе ще не визначився, на ваш погляд. А дивіться, от теж така цікава ситуація. Нам же ж було дадано європейськими партнерами дедлайн ще минулого тижня, так? 13 числа, якщо не помиляюся. Продовжують цей самий дедлайн, останній термін вирішення. Йдуть, ну таке враження принаймні складається, європейські партнери, ну не на будь-які, звісно, поступки, але на значні дуже поступки для України, аби вона все ж таки зробила цей крок. І тоді складається враження, що європейські партнери принаймні не менше зацікавлені у підписанні і успіху от цієї угоди, цього саміту у Вільнюсі, чи ні?
Вони безумовно зацікавлені, тому що це частина їхньої політики стосовно великої країни, великого регіону.
І Янукович це розуміє чудово.
Ну, це створює певні можливості для торгу, власне, які і використовуються. Інша справа, що <clears throat> є метою торгу. Якщо більш комфортні умови підписання, то, в принципі, дипломати це можуть зрозуміти. Але якщо йдеться про маневри з метою виправдати непідписання, то це вже зовсім інакше перевертає картину, і це буде зрозуміло будь-кому в Європі. Наприклад, якщо Зрозуміло, що є питання, які вирішуються легше. Тобто, от, власне, навіть прийняття двох законів, які ну, більшою мірою готові, про прокуратуру і про вибори.
Про прокуратуру, виборче законодавство, так.
Це уже був би, якщо би їх зараз прийняли швидко, це уже був би сигнал, що ми все ж таки оці речі, які менш чутливі, не Тимошенко, да, ми їх хоча б робимо. Але оскільки навіть по них процедура затягується, і навіть по них ми не маємо гарантії, що цього тижня вони будуть ухвалені, то тоді постає питання, чи не намагаються таким чином штучно підштовхнути Євросоюз, щоб він сказав ні, і тоді вмити руки. Тоді як насправді це буде зроблено руками Києва, але виглядатиме це буде так, що Євросоюз відмовив. От, власне, тому і говоримо про остаточну невирішеність президента України, невизначеність. Чи що потрібно? Підписати угоду і тоді один набір дій. Або завалити угоду руками Євросоюзу і тоді інший набір дій. От, власне, щодо цього визначеності немає.
От ми вжили це слово торг в політичному сенсі, який, можливо, веде Віктор Янукович. А чи є при цьому торг між іншими, якщо можна назвати їх учасниками цього трикутника, європейськими партнерами США з одного боку і Росією? Чи це не щодо України, оцей торг в широкому сенсі? Він є чи немає, як ви вважаєте?
Ну, стосовно торгу, тут важко, напевне, однозначно відповісти.
Політичний.
Єдине, що з моєї точки зору можна тут підкреслити, що американці не дарма так достатньо серйозно виступають промоуторами підписання цієї угоди, бо в них все-таки, як мені видається, ну, з Росією є свої неприємні моменти, можна згадати ту ж Сірію, так, коли фактично так в цьому плані міжнародній політиці Росія, ну, обійшла, я би сказав так, м'яко кажучи, Сполучені Штати. Тому Україна, вона є з точки зору геополітики дуже важливою, це не треба забувати. Є, безумовно, геополітичні амбіції Москви, і без України ці амбіції вони залишаться просто мріями. І це також розуміють Сполучені Штати Америки, і от вони намагаються ж виступати цим же промоутором. Але стосовно, скажімо, тих торгів, про які ми говоримо, ну, я ще раз хочу підкреслити, що в мене от таке враження склалося, що методи з внутрішньої політики, яка в нас існує протягом трьох останніх років, це несприйняття, небажання слухати, не йти на компроміс, так, от зараз перенесено на зовнішню політику. І тільки тому, що дійсно є велика зацікавленість в Україні, так, і з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів, поки що на це, ну, намагаються не так звертати увагу. Але якщо не відбудеться підписання, я думаю, за всі ці речі потім треба буде серйозно відповідати, я би так сказав, в 2015 році. Бо я не виключаю того, що не підписання якраз фактично, ну, може поставити хрест на мріях Віктора Федоровича переобратися в 2015 році, бо фактично ні Москва, ні Брюссель, ні Вашингтон не захочуть мати справу з українською владою, яка робить країну таку велику непередбаченою.
Може, Москва, чому навпаки, вона тільки в неї більше буде бажання?
Я думаю, що йому простіше президенту Російської Федерації домовитися із тими, хто там іде в опонентах, і вирішити чітко якісь питання. В політиці саме головне Передбачуваність.
Ну, так з Лукашенко, він фактично став, ну, не в ізоляції, але майже в ізоляції.
Що
Але ж підтримки Москви не втратив, незважаючи на складні особисті стосунки Путіна і Олександра Григоровича.
я би так сказав в цій ситуації. Це, можливо, от хтось так і десь і доводить Віктору Федоровичу, що нічого страшного не буде. От в мене чомусь відчуття, що такого варіанту, як з Лукашенком, ну не вийде. Не вийде у Віктора Федоровича. І це треба розуміти, бо давайте також будемо реалістами. При всій повазі до Білорусі, так, все-таки Україна в цьому трикутнику, про який казали, вона набагато важливішу роль. І від того, на яку сторону вона притнеться, від того буде зрозуміло, на якій площині буде стояти цей трикутник, так? Чи він буде перевернутий, чи він буде рівнобедрений. Тобто це насправді набагато все серйозніше, і тут мати справу з владою, з якою неможливо домовитись чітко про щось, напевне, ні одна із столиць, яка в цьому трикутниці, вона не буде зацікавлена.
Нагадаю, шановні слухачі, що ви слухаєте програму «Ваша свобода», яку веде ведучий Олександр Лащенко. Ми намагаємося з гостями студії, політичними експертами Віталієм Балою, Олександром Сушком з'ясувати, хто ж кого переграє до саміту у Вільнюсі у цьому самому трикутнику, про який вже не раз казалося протягом програми Путін, Янукович, ЄС і Сполучені Штати.
Ми були разом у часи безнадії
Не летайте вы в Советский Союз. Уважайте суверенитет и знайте границу.
і в часи великих сподівань.
В цю країну прийшла вперше за 14 останніх років демократія, свобода слова.
Часи змінюються,
Чекаю найближчим часом, як кажуть, по-хорошому.
та свобода завжди поруч. Будьте вільними, обирайте свободу.
Пане Сушко, тиждень тому в одному з інтернет-видань у своєму блозі ви зазначали, дослівно ваша цитата, угода про євроасоціацію буде відкладена на невизначене майбутнє і тим самим буде підведено риску під золотим віком президента Віктора Януковича. Ви досі так вважаєте? І можна дійсно говорити от оцей період, який зараз досі ще триває перед можливим таки підписанням угоди про євроасоціацію України, це справді золотий вік євроінтеграційних намірів України.
Це золотий рік, золотий вік саме президентства Януковича.
Вік, золотий вік.
Оцих 5 років.
Чому ви помітили це?
Чому? Тому що саме тут цього року склалися ті обставини, які дуже нівелювали градус політичного антагонізму в Україні. Вони фактично створили платформу, це очікування Вільнюса, створило платформу для ситуативного порозуміння політичних еліт і певної роботи на спільний результат. Я впевнений, що у випадку провалу Вільнюса нічого подібного наступного року, особливо в контексті ще й президентських виборів, і близько не буде. Почнеться знову ж можливості не підписання.
Можливості підписання маєте на увазі, так? А, не підписання.
Якщо, до речі, якщо підписання, я ж тут саме про сценарій не підписання, як найбільш імовірний говорив.
Не підписання. Звичайно, про песимістичний сценарій. Так.
І підписання – це інше. От якраз у випадку підписання міг би продовжитися оцей відносно такий продуктивний, спокійний і мирний період президентства Януковича. Якщо ж Цього не відбувається, то повертається період війни всіх проти всіх, повертається той антагонізм величезний. Політична опозиція отримає в собі, власне, в руки стрижень своєї майбутньої передвиборчої кампанії, а саме повернення до європейської інтеграції, до угоди про асоціацію. Зараз цього стрижня у них немає. Зі свого боку, влада знову буде змушена відійти в те електоральне ядро, на яке вона колись робила ставку, тобто схід і південь. І знову почнеться боротьба схід-захід. Оця класична українська дилема, від якої от за нинішніх умов можна було би піти. Тобто можна було би завдяки тому, що Євросоюз стає ближче завдяки діяльності нинішньої влади, це б суттєвим чином могло би легітимізувати нинішньої влади.
Саме нинішньої, так званої не помаранчевої.
Це було би для України надзвичайно корисно, бо це би зняло оцей антагонізм схід-захід і легітимізувало європейський вектор в очах виборців Сходу і Півдня. І це дуже важливо. І це вже почало, чому ще одна риса цього золотого віку, умовно, що ми побачили суттєві зрушення громадської думки, в тому числі на Сході і Півдні, на користь європейської інтеграції.
Уставлення до євроінтеграції, так?
Вперше кількість прихильників європейського вектору суттєво перевищила кількість прихильників східного вектору інтеграції. І це теж результат цього консенсусу, коли всі політичні сили виступали за одно. Тому я вважаю, що дійсно оцей момент для країни був достатньо продуктивним. І я би закликав політичні сили зробити все можливе, щоб він і продовжувався, і тривав, тому що він корисний з точки зору не тільки вибору вектору інтеграції, але і консолідації самої української спільноти, цілісності України як нації, об'єднаної певною спільною ідеєю. Саме в цьому цінність даного періоду, і саме в цьому буде шкода, якщо ця ситуація завершиться.
А ви як вважаєте, пане Бала, справді можна говорити от про такий золотий вік, як говорив ваш колега, от президентстві Януковича?
Ну, це термін, як ви кажете, колеги, тому я на нього не буду посягати.
Ні, ну справа не в термінології, а дійсно, от це таке певна консолідація. Більше вияв вже прагнення до євроінтеграції, він намітився. Адже уявімо собі, був би зараз теоретично, умовно кажучи, помаранчевий президент, і він би робив би це ж саме, який би був спротив би з боку можливої позиції партії регіонів, що б тоді відбувалося на сході та півдні України. Це легко уявити.
Ну, за останніми соціологічними даними, 47% прихильників партії регіонів підтримує Європейський вектор. Тобто я ще раз хочу сказати і акцентувати, що в випадку непідписання, ну, можна собі уявити, як будуть почуватися ці 47%. І це, я не думаю, що вони всі будуть знову, навіть якщо буде ця от війна схід і захід, вони стануть якраз на сторону Сходу.
Тобто, якщо я вас розумію, міфом є думка деяких політичних експертів, що, мовляв, правильно Янукович, грубо кажучи, зриває асоціацію, тим часом навпаки, ідучи за своїм електоратом на півдні і сході. Насправді електорат там різний щодо євроінтеграційних прагнень.
Ну, дивіться, навіть технологічно, що може дати підписання Януковичу цієї асоціації. Так, безумовно, на Західній Україні не побіжать, там не будуть всі за нього голосувати. Але якщо він не підпише, то будуть всі бігти і мобілізуються голосувати проти нього. Він це має розуміти. Якщо він підпише, він як мінімум може тих, які би вагалися, залишиться в себе. Ну, зробив же ж, пішли ж в Європу. Тобто, які не є прихильниками опозиції, вони просто не підуть на вибори на Заході і, можливо, в центрі. І тим самим він буде мати серйозні достатні шанси, так, от поборотися в тому ж другому турі за перемогу чи переобрання. А в випадку непідписання ми не розуміємо, як будуть себе вести ці 47% партії регіонів, так? Бо, напевно, що вони теж в житті люди їздили, бачили, що таке Європа, вони там хочуть бути. І це не підписання, воно, скоріше всього, навіть не буде схід і захід, мені видається, трохи буде так, дійсно, антиєвропейці і європейці, да? Тобто азіати проти ніби європейців, можливо, такий буде сценарій. І мені чомусь здається, що навіть і на сході, і на півдні все-таки люди захочуть стати більше європейцями, так, от зайняти цю позицію, чим залишитися азіатами. Тобто ця компанія, можливо, буде навіть трохи такою більш цивілізаційною вже, а не просто от захід і схід, там мова, там щось таке інше, НАТО чи не НАТО. Я думаю, і це може для президента закінчитися, ну, м'яко кажучи, не зовсім приємно. Результати потім цієї кампанії.
Ми говоримо от про цей політичний трикутник Путін, Янукович, Європейський Союз, Сполучені Штати, але ж насправді можна говорити про чотирикутник. Юлія Володимирівна Тимошенко, залишаючись за ґратами, так чи інакше, вона все ж таки залишається активним політичним гравцем, можливо. Як ви вважаєте, вона все робить те, щоб був досягнутий компроміс? От під час такого, от, якщо пафосно казати, цивілізаційного вибору України. Вона все зробила можливе? Пішла на всі поступки?
Ну, дивіться, ні, ну чекайте, ми знову ж, мені видається, трохи розфокусовуємо насправді цю проблему. Питання ж не то, робить щось Тимошенко чи не робить.
Півхвилинки залишилось, так?
Хто підпише, не підписує, це буде нести відповідальність раз. І друге, компроміс – це дві сторони є незадоволені. А з боку влади ми бачимо, що вона хоче бути повністю задоволеною. Це не є компроміс. Це дійсно йде торги і певна ця межа. Тобто, коли Тимошенко каже, я готова на любу пропозицію, яку дасть Європейська місія, так? Щоб вони не сказали, я готова це сприйняти. Тобто в цьому трикутнику європейці, Тимошенко і влада, щоб вирішити це питання, дві сторони готові це робити, тільки одна не хоче. Тобто мова зараз не йде про компроміс, щоб ми це розуміли. Компроміс ми забули.
Час нашої програми вичерпано. Це була програма «Ваша свобода», яку провів ведучий Олександр Лащенко. Гостями студії були політичні експерти, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко і директор Агентства моделювання ситуації Віталій Бала. Вітаю вас і дякую за увагу.